Друзі, всім доброго здоров'я. 19 година. Ось така водойма, де я періодично ловлю рибу. Приїхав сюди закривати літню риболовлю. Кінець серпня, ще кілька днів і осінь, вересень. Так що закрию я літню риболовлю тут. Але буду ловити на поплавочні вудки. В цій водоймі що можна спіймати? Плотву, окуня, щуку, карася, коропа, білого амура і лина. Але лина цього року я так тут і не зловив. Попередні роки він клював, цього року не хотів він мене клюнути. Може і тепер клюне, але то таке. Іноді на цій водоймі є гарний кльов, а іноді можна і без покльовки бути. Тут плотність риби невелика. Але буду кормити і сподіваюся на опариша, вночі випуски назбираю, щось клюне. Так що зараз до ночі ловлю на поплавки, потім трошки може з фонариком половлю і так само зранку. На ніч закормлю. Ну, такі плани, але вже будемо бачити, як воно буде з кльовом, що вийде спіймати. А це ручка підсака. Розкладаю дві поплавочні вудки. Brain Apex Bolo 5-метрова. Наживка в мене опариш, але <laughs> вночі назбираю виповзків. Ніч довго, фонарик взяв з собою, так що вночі мені буде чим зайнятися, буду шукати випуски. Так, то вудки то закину. От треба закинути одну ближче, одну далі. Не так у ряд, а ось так. Прикормки в мене є RealFish. Ось це карась лин творог. Я скільки з цією прикормкою не ловив карась лин, завжди у мене клював короп. Я вже навіть задумуюсь, може це короп десь спеціально на цю прикормку половити, флети, наприклад. Цікаво, як ця буде риболовля, наскільки я не пробував ловити. І тут, і на іншій водоймі, де не раз я пробую, і ловився короп. Може цей аромат сира, творога також коропу подобається. Кілька кульок, багато не треба поки що.
Цього мені до вечора стане. А це вже на ніч закидав і ще навіть розроблю. Якийсь там корч є. Зачепив за корч. Ну що, була одна холоста покльовка. Я маю фонарик, фонариком, що посвічено поплавки навіть як стемніє. Може він такий в сутінках ще клюне. Було кілька таких посіпувань поплавка, але так до підсічки і не дійшло діло. Один раз то, що була покльовка, поплавок під воду, я підсік. А інші рази трошки посмикає і залишає. Такі невпевнені покльовки, або дрібна риба, або дуже обережно щось попробує і залишає. Так, щось клюнуло. Поплавок чуть-чуть підвело. А ну-ка. Веде, веде. Є! Є риба! Є! Так, якась непогана. По суті, друга покльовка, така, яка підсікаю. І аж тепер є риба. І цей, в принципі, так невпевнено клюнув. Спочатку чуть підвело, залишило, поскубило. І потім дивись, поплавок все-таки чуть-чуть почало вести в сторону. Є, завів його. Так, білий амур, не помилився. Дивіться, який.
Класно. Одна риба до вечора є. Як на поплавочну вудочку, то файно. І амур пливе назад у воду. Я вже не раз казав, що я в основному рибу беру, якщо на їду, то з платників. З платних водойм. Симпатичний пливе. Класно. І вже аж коли, можна сказати, стемніло. Ну, не зовсім стемніло, але поплавка ледь-ледь бачу. І аж тепер, скажімо так, у сутінках клюнув. Друзі, йду я кормити.
Так фонарик світить на поплавки. На камеру може не видно, але так мені то добре видно. Поплавочки.
Вже темно, випуски десь мали повилазити. Я думаю, трошки назбираю, по-любому.
Вчора вечором трошки невеликих випусків знайшов. Вже, думаю, видно, так потрохи світає. Вудки мокнуть вже довгий час, але поки без покльовок. Вже якась риба почала скакати, якась плотвичка. Ще поки що фонарик світить на поплавки, виключав, то не видно ще їх. Година 10 по шостій вже. І ще, в принципі. Ну, виключу фонарик. Ну та, і ще поплавка я не бачу. Наскільки вже день коротший став. Тепер, напевно, якраз у 6 зранку приходити на водойму, то самий раз. Розкласти вудки, замішати прикормку і можна вже ловити. Поплавок в сторону пішов. Іде. Є щось. Плотвичка.
І то невелика така. Так, перша риба сьогодні і друга за рибалку. Та по жмені буду докидати, хоч там корм на дні точно є. Так, щоб ще в товщі було трохи. Свіженького, чуть-чуть, небагато. Ось і перші ранкові рибаки. Здоров.
Що?
Нічого, одна плотвичка.
А ти лиш приїхав чи вже від учора?
Вчора під вечір то вже навіть так стемніло, можна сказати, то амур клюнув. А сьогодні то лише тепер одну плотвичку зловив. Що я закормив під вечір. Гарно, не хоче щось поки що.
Не хоче. То не хоче, я їздив пару днів, то ні одної покльовки нема.
Ага.
Ну я так довго ні, я годинку. Я до 8, до 8:30 тут додому. Може, щось за день клюнуло.
Ось і сонце вже піднялось над горизонтом. Щось одна вудка потихо веде. Веде, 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 веде. Є, є. Черепаха. Ой такой. Ай,
Десь поплавок легонько в сторону повело. То крупна така. Важка. І то велика. Ну, зачепилась, дивлюсь, що за край губи. <laughs> Це яка здорова. Ось що прийшла на прикормку. Собі там їла. А чого б і ні. Так, відчепилась. Поплила. <laughs> Оце так. Третя черепаха моя в житті на вудку. Але ця все-таки вроді найбільша. Це таки дуже здорова черепаха. Щось там клює. Є плотвичка. Плотвичка і то невелика, ще й до того. Так що остання поплавочна ловля цього літа запам'ятається черепахою. Це точно. Що ще спіймаю, будемо бачити. Ну, черепах, я думаю, вже точно не буде. До речі, пишіть в коментарях, чи попадалися вам черепахи на поплавок. Година зараз 8:42. Вже там більше години, як навіть не скубне поплавок. Ночі холодні і така та історія. 11 година. Дві плотви тільки зранку.
Докормлюю, буду ловити до вечора. Чекати на цю рибу. Ось така то буває риболовля, не все так просто. Але треба дочекатися. Ну що, друзі, ось і обід, 1:30. Ще одну плотвичку був спіймав. Сьогодні зранку тільки 3 риби. А, і черепах. Може бути через те, що була ніч холодна, 8 градусів. Але зараз вже й пригріло. Чекаю, чекаю, що мені ще залишається робити. То, що сонце прижарює, я вже дивлюсь, куди би десь сховатись під кущ. Є окунь. На черв'яка не хотів зранку. А тут на обід. Обід і на опариш. Заледь паличкою витягнув гачок. Поплив. Поплив. Гоп. І то всі дуже дрібні плотви. Кльову немає. Ну нічого, процес іде. Свіжого опариша дочіпаю, докормлюю. А воно все може за годину помінятися. І кілька риб, і вже буду з уловом. Вже 15:30. Ще би трохи, ще десь годину, ти вже буде легше, вже сонце зайде, туди зміститься. Дивись, поплавок є, і поплавка немає. І чую лише жінь-жінь. Дивіться, обід, друзі. Так, це або карась великий, або коропець. Ні, все-таки короп, короп. Невеликий короп. Є. А холодний, до речі. Вода вже холодна. За край губи. Класно.
Зараз за 1,5 години зловив більше, ніж від самого ранку до 12 години. Прикормка у мене також ще є, ще дороблю. Друзі, щойно зловив плотву, тільки закинув вудку і знову плотичка. Вже аж тепер, можна сказати, клює. Десь так з 3-ї години, ну з півтретьої. Порівняно, що сьогодні клювало, що від учора, то аж тепер то є кльов. Я зранку кинув в садок дві плотви, потім думаю, спека, то що буду в садку їх тримати, відпустив. Тепер всю рибу відпускаю. Але цю відпустив, думаю, може все-таки в садок покидати, подивитися, що я ще до вечора підловлю. Знову покльовка. Знову плотва. І непогана. Ось така плотва вже підійшла. Вже хоч щось.
Плотовичка. Половина парша вже окуклилась. Плотвичка, плотвичка. Клює тільки плотвичка. Тепер хоч добре, що клює. А вже з обіду, то, бачите, і коропець, і плотвичок, і окунь навіть попався. Так що зараз, як буду їхати чи на день десь рибалити, чи з ночівлею, то додому спішити я не буду. Можливо, якраз кльов почнеться в обід. Опа. Ще одна плотвичка. До ночі я сидіти вже сьогодні не буду, щоб з фонариком світити. Зараз ще десь годину половлю і буду збиратися. Получиться більше доби. Є. Плотвичка. Так, ще щось клює. Є. Ну, видно, що прикормка дала результат. Хоч щось ловиться. Порівняно з цим кльовом сьогоднішнім, то від третьої години то я спіймав там десь 10 плотвичок плюс короп. Так, друзі, все. Думаю, вистачить. Ну, не знаю, скільки, 12 я спіймав, 13 плотвичок, окунь, короп, амур і черпах.
Так що, якщо б хотів щось вдома смажити, то в принципі риби зловив. А з черепахи можна було б зварити суп. Літо прошуміло як один день. Ще кілька днів і осінь, так що і зустрінулись, в принципі, вже восени. Що, в принципі, який висновок можна зробити? Якщо ви прийшли, закормили і нічого не клює, це не означає, що воно так буде постійно. Там може підете додому і почнеться кльов, особливо зараз, в цей час, в цей період. Вересень, жовтень, тут не вгадаєш, коли він буде клювати. Навіть попри те, що кльову не було, але сьогодні там з 15 години, ну десь з 15 до 19, 4 години, таки можна сказати, що кльово було. І короп тоді клюнув, і окунь тоді клюнув, і десь 10 плотвичок спіймав. А від ранку <laughs> тільки дві. Так що таке. Всім дякую за перегляд, лайки, коментарі. І вже зустрінемось у вересні. До зустрічі!